Всім привіт! Ця весна достатньо аномальна, і на питання, скорочувати чи не скорочувати сім'ї, відповіді однозначної немає. Це саме в цьому році. Далі буду показувати різницю, там де скорочував сім'ї і де не скорочував. Не знаю, буде чутно мене нормально чи ні. Зараз будемо дивитися. Це у мене дві сімейки приблизно однакової сили були. Одну скорочував, другу не скорочував. Так. Наліпили. Навіть заставну не можу витягнути. Пробуємо ще раз. Так, оце дивіться, із-за заставної рамку підняв, борода висить. Бджілку трохи заберу. Дивіться, залито все повністю медом. Рамку роздули і залили. Це я їм ставив за заставну таку рамочку напівпусту. І щоб мед виносили. Це так по заставній набудували. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. На 6 рамок. Рамок гніздо скорочував. Так. Перга і розплод. Не знаю, як буде видно чи не буде. І тут перга і місцями розплод є.
Так, це ось рамочка розплоду. Така чудова. По краям яєчко. І тут печатний розплод. Це, до речі, хвилькою. Це була, мабуть, боярка. Десь я ставив міточку. Не видно. Ну, напевно, боярська вощинка була. Бо це у мене тільки боярка отак хвилькою пішла. Так. Язичок, який відтягли. О, і маточка бігає. Зараз покажу. Красуня. Видно, не видно. Придавив бджілку. Так, маточка пішла у вуличку. Так, це у нас друга, да, рамка з розплодом. Третя рамочка. І тут он матка бігає на бруску на верхньому. Не знаю, не бачу, куди я показую. Так, ще рамочка розплоду і язики. Зараз ми язички уберемо. Скільки є підрамочного простору. Все із-за того, що зажаті, потягли язики. І шоста рамка. Це медопергова. Дивіться, як щільно забили.
І з цієї сторони. 4 рамочки розплоду. Достатньо такого щільненького. Ну і зараз візьму, покажу, що там відбувається. Натягли від бокової стінки, натягли язиків. О, наче трохи видно. По всій стінці. Весь вільний простір затягли язиками. Це сімейку, я ж повторююсь, я вже мав на 6 рамок. І за заставну давав рамочку. Таку полупусту, трохи з медом, щоб виносили. Так, пройшло ось близько 5 хвилин, доки я склав докупи. Трохи пообрізав, поубирав язики. Дивіться, рамочка, яка усидчивість бджоли. Оце весь час, доки стоїть, як сиділи бджілки на рамці, так і сидять. Оце тільки від забору ось трошки такою більшою купкою зібралися. А з цієї сторони взагалі рівнесеньким слоєм, як були, так і сидять. Так, тепер буде сімейка, яка зимувала також на 7 рамках. Але замість того, щоб скоротити на одну рамочку, я їй одну рамочку додав. Розширив. Приблизно однакової сили були. Після стимуляції пакет вже майже через льоток почали витягувати. Бджілка спокійна, ніякої реакції. Але димку на всяк випадок дам. Так. І 30 числа я дивився, на оцих двох рамочках був розплід. Всього на двох рамках. Побачимо, що зараз буде.
Рамки пороздували. Так, дивимось, тут мед і перга. Нектар і пергою забито. Так, цю рамочку вибираємо. Крайню зараз глянемо. Дивіться, бороди, які висять. Так, на крайню тут з трутневою коміркою. Матка підсіяла її. Зараз спробую показати. Видно буде, не видно. Трутневий розплід. І тут так само. Це крайня була. Мабуть, вона крайньою і залишиться. Не буду нічого переставляти. Зберу назад так, як було. Так, дивимось. Перга і яйце. Частково. Дивіться, ось маточка лазить. Ось сюди вона бігає, красунечка. Це моя 23-я. F1. Так, маточка бігає, шукає, де її засіяти. Дивимось тут. Відкритий розплід, якщо видно. Починають печатати. Раз рамочка з розплодом. Друга рамка ось сюди така чудова з розплодом. Третя рамка з розплодом, язики потягли. Ну, язики вбирати, мабуть, не буду. Нехай трутня вирощують. Так, ось сюди рамочка, розплід вийшов і вже личинка. От придавив знову бджілку. Ось сюди. Ще не вийшов, а тут личиночка. Видно, не видно, не знаю.
Так, 4 рамки. Ну, п'ята це перга. Ледь витяг. Вон дивіться. І бджоли дивіться, скільки висять бородою знизу під рамками. Сьогодні поставлю, мабуть, медові корпуси 145. Так, тут десь маточка була. О, все, матка з тієї сторони. Да, щоб не придавити. Люблю завжди контролювати, на якій рамці матка знаходиться. Ну, буде травневий мед. Ой, не травневий, квітневий. Буде квітневий мед. Хто збирав в квітні мед, пишіть, як медок. О, потрібно почистити перед постановкою корпусів. Це був однорамочний відводочок у мене, зроблений в кінці травня минулого року. Приніс соняшнику 2 чи 3, я вже не пам'ятаю, магазини. Восьмирамочних магазинів. І 1,5 магазина гречки. У нас була пізня гречка. Качав 30 вересня. Так, ну це такі справи в нас.